Хлопці, програма Trade-in привела нас к тому, що ми можемо запропонувати вам БУ обладнання, котре ми демонтували. Чому нам подзвонив чоловік, каже: от в мене є мийка самообслуговування, вона не приносить прибуток. Дуже великі проблеми з роботою терміналів. Продайте свої. Ми продали свої, і от такі термінали, це один із прикладів. Ми можемо запропонувати вам, як БУ, купити їх. Вони будуть обновлені. Ми оновимо повністю програмне рішення. Це не від нашої компанії, але ми працюємо зі всіма терміналами самообслуговування, котрі є на ринку мийок самообслуговування в Україні. Зробимо любі термінали. Тому ви можете от такого термінала клас 1000 євро ціна купити у нас. Програмісти наші підключать без питань.